Парламент восьмого скликання уже на роботі. Нова Верховна Рада провела перше засідання. Депутати сформували фракції, послухали позачергове послання президента. Конституційною більшістю обрали спікера і перепризначили прем'єра. Коаліція, яку вирішили назвати "Європейська Україна", має 302 голоси. Про перший день роботи новообраних розкаже Яна Танчак трохи пізніше.
У залі президент, його попередники, кабінет міністрів у повному складі, церковники, судді та головні силовики країни. Хвилиною мовчання всі вшановують загиблих героїв Небесної Сотні та бійців АТО. І вперше за історію народні депутати присягу зачитують в один голос.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України.
Прийняла присягу і Надія Савченко, яка під слідством в Росії. Підписаний документ показують на екрані. Після депутати йдуть за картками для голосування. В кулуарах з журналістами діляться своїми планами.
У мене поки що немає готових законопроектів. Над чим я працюю, це я дуже хотів би, щоб ми нарешті прийняли новий кодекс народного депутата. Це те, що змінить взагалі правовідносини між Верховною Радою, народним депутатом і його виборцями.
У меня было очень много предложений по работе в парламенте, там предыдущих пять созывов, и я вот всегда дистанцировался, занимался только бизнесом. Сейчас я вижу, что страна в опасности, у нас больше времени нету, и нужны практики, вот те, которые своими руками сделали, там, в бизнесе очень много.
Зараз дуже важливо провести швидкі зміни, швидкі реформи в країні, тому що, на жаль, ми маємо поки що там певну уповільнену боротьбу з корупцією, там уповільнена судова реформа, певні економічні моменти. І для цього, власне, ця Верховна Рада і пообиралась.
До роботи стають опівдні. Відкрите перше засідання дають найстаршому депутату, колишньому регіоналу, а нині опозиціонеру Юхиму Звягільському.
2014 року оголошую відкритим. Пленарне засідання Верховної Ради України восьмого скликання, обраний 27 жовтня 2014 року, оголошую відкритим.
Перше, що роблять, реєструють і формують депутатські фракції. Найбільша зі 146 депутатів – блок Петра Порошенка на чолі з Юрієм Луценко. Фракцією Народного фронту керуватиме Олександр Турчинов, «Самопомочі» Олег Березюк, Радикальної партії Олег Ляшко, а «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Голова фракції «Опозиційного блоку» Юрій Бойко. Перед новими парламентарями звітує спікер Ради сьомого скликання Олександр Турчинов. Каже, за 2 роки прийняли майже 400 законів.
Це пакет Законопроектів, прийнятих у зв'язку з необхідністю захисту держави від російського вторгнення. Насамперед, парламент оперативно вніс зміни до державного бюджету на поточний рік, значно збільшивши фінансування на оборону держави.
Формують депутати коаліцію з п'яти партій. До себе не беруть опозиційний блок. Обирають спікера, кандидатури дві – представник блоку Петра Порошенка Володимир Гройсман і опозиціонер Олександр Вілкул. Більшість голосів за Гройсмана. І слухають послання від президента.
Відповідальний український народ подарував українській державі вперше, обравши до українського парламенту проєвропейську конституційну більшість, таких можливостей не відкривалося перед Україною ще ніколи.
Після промови президент пропонує депутатам підтримати кандидатуру Арсенія Яценюка на пост прем'єр-міністра.
Творити історію складно і непросто. На наші з вами плечі лягла найтяжча ноша. Ноша історичної відповідальності зберегти державу і відвоювати нашу незалежність.
Опозиціонери за Яценюка кнопки не тиснуть.
Ми принципово не приймали участь в голосуванні за керівний склад і Верховної Ради, і уряду, тому що ми вважаємо, що сьогоднішня політика влади направлена не на підтримку людей.
Але це на результат не вплинуло. За Яценюка проголосував 341 народний депутат. Вже вівторок нардепи обіцяють сформувати уряд. Яна Танчак, Валерія Богринцова, Андрій Машляковський та Вадим Тимофєєв. Перший національний.